Молдова готова надати фінансову допомогу Придністров'ї лише за умови виведення російських військових з території регіону, так заявила президентка Молдови Майя Санду. Кишинів готовий підтримувати Придністров'я в подоланні наслідків енергокризи, ну, надаючи генератори, медичну допомогу, ліки, усе необхідне для людей в цей період. Однак допомога буде можлива лише після виведення російських військ і заміни миротворчої місії на цивільну місію під егідою О О Н та Є С. Майя Санду діє тут дуже розумно та рішуче. Умови, які вона висуває, демонструють сильну позицію Молдови на тлі дестабілізаційних процесів у регіоні. Російська миротворча місія, ну, чесно кажучи, вже давним-давно втратила будь-який миротворчий сенс, і вимога замінити її на цивільну під егідою О О Н чи Є С, ну це, це по суті крок до реального суверенітету. А я на цьому завершую своє відео. Підпишись обов'язково, кожного дня ми слідкуємо.